Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. В цьому відео огляд винограду сорт Гурман ранній. Це виноград сверхраннього строку достигання. Достигає він приблизно в середині серпня. Виноград досить сильно рослий. Урожайність винограда висока, потребує нормування. Грони на цьому винограді від трьохсот п'ятисот і до кілограм двісті, кілограм триста. Тут уже в залежності, як пронормувати. Якщо залишати по одній гроні на пагін, то можна виростити більше кілограма грону. Ягоди тут досить крупні. Зараз спробуємо. Дуже солодкий. Уже відчувається мускат, але для того, щоб мускат був насичений, йому ще треба десь з тиждень повисіти. В цілому я дуже задоволений цим, цією гібридною формою. Дуже гарний товарний вигляд має. Рекомендую цю гібридну форму для посадки. Зараз я зірву декілька ягід, розріжу, зважу їх, покажу. дев'ять грамів, десять грамів, одинадцять з половиною грамів. Ось так вона виглядає в розрізі. Ще не зовсім вона спіла, бачимо, насіння ще зелене, але вже дуже солодка. Я рекомендую цю гібридну форму для посадки. Добре, дякую вам за увагу. Щедрих вам врожаїв!